Всім доброго ранку, друзі. Вітаю вас <clears throat> на каналі Тихе Полювання Карпат. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Сьогодні у нас двадцять дев'яте жовтня. Так, сім годин п'ятдесят хвилин. Ми вже в лісі. Будемо сьогодні пробувати знайти хоча б якогось грибочка. Так. Тут зайшов на одне місце своє, подивився. Трошки перепадали дощі у нас цей тиждень. І досить тепло було. Але в лісі все одно не дуже, не дуже мокро. Так. Заодно подивимося на підпеньки. Нас вже люди запитують. <clears throat> Бо у нас так і не було. Цього року були літні, а осінніх не було пеньок. Так, ну що, вирушаємо на пошуки. Так, друзяки, у нас перша знахідка. Ось такий от червонячок. Ай, в лісі дуже, дуже сухо. Навіть не видно, що дощ перепадав. <clears throat> Так. Ну, перший є. Так. Шукаємо далі. Так, хлопці та дівчата. Ми вже знайшли першого білого грибочка сьогодні. Оба. Отакий. А майже, майже незамітно. Оба. О. О. Такий грибочок. А, пахне. Як він пахне. Так, добре, вже початок є.
Так, більше не вийшов. Добре. Йдемо далі. Ну що, друзі, пройшло вже, певно, з година добре часу. Заходив я дивитися на підпеньки, там, де ми того року збирали. Не знайшов жодного, жодного пенька. Ще по дорозі знайшов одного гнилого білого грибка. І ось нарешті у нас другий гарний грибочок. Краса. Краса. Ось такий грибочок. Ось такий у нас грибочок попався. Так, ну, для цього часу це, це теж добре. Так, що? Продовжуємо наші пошуки. Ой. Наш помічник мішає зривати. Аба. О, певно вже будемо. Певно будемо лишати. Порозсаджуємо. Так, з грибками вже не густо. Ну, але що маємо, то маємо. Фу. Ну, було майже два тижні тепла, дощик перепадав, щоб могли щось грибки се рушити, а то нічого. Ну, до речі, це місце ми цього року знайшли тут білого грибка. Так. Ну що, то вже, певно, завершальний був грибок. Це воно. Ще зараз в пару місць заглянемо. <clears throat> Чи щось є, чи нема. Ну, і будемо, напевно, вирушати на роботу. А, бо ми ще зараз на роботу маємо йти. Так, добре, до зв'язку.
Ну що ж, друзі, будемо завершувати наше сьогоднішнє тихе полювання. Ось із таким скромним результатом. Два білі, один червонячок і ще одну лисичку знайшли, як на диво. Думаю, що на наступний тиждень спробуємо ще раз. Ось ще все, все листя на, на деревах. Головне, щоб не було морозу. Так, а вам бажаю ще більше назбирати, чим я назбирав. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. До скорих зустрічей!